Тарас Шевченко, минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі. Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, Боже, не плачу не сміюсь. Доле. Де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злой, злой, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впати у байдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік вітри, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то та й злої, злої.